Доброго дня всім! Сьогодні до нас завітали гості. Гості незвичайні, казкові. А з якої казки вони, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте уважно. В різних казках я буваю і пригод багато маю. Де ведмеді, там і ваша подружка маленька Маша. Так, це Маша та ведмедик. Давайте розкажемо Маші та ведмедику, як і де ви любите гратися. Найбільше наші малята люблять гратися на подвір'ї, на свіжому повітрі, а особливо на ігровому майданчику. Давайте ми розкажемо нашим гостям про те, що є на нашому ігровому майданчику. Оце доріжка. По ній можна бігати, стрибати, їздити на велосипеді, кататися на роликах, самокаті та скейті. А це гірка, з неї спускаються. Дітки піднімаються по сходах вгору, а згори спускаються вниз. А це гойдалка, на ній катаються. А це пісочниця. Дітки дуже люблять гратися з піском, ліпити пасочки, будувати будинки. Ось який гарний майданчик. Діти, а давайте ми теж збудуємо ігровий майданчик Маші та ведмедику, щоб в лісі їм теж було весело грати. Для Маші ми збудуємо будинок із геометричних фігур квадрата та трикутника. Ось такий. А ще для вас ми побудуємо гойдалку, на якій ви будете разом з ведмедиком гойдатися. Для неї ми візьмемо геометричні фігури, трикутники та довгий прямокутник. Гойдалка.
А ще ми збудуємо гірку, також використовуємо квадрат, трикутник та маленькі прямокутники для того, щоб ви могли з ведмедиком з'їжджати з гори донизу. А ще обов'язково поставимо вам пісочницю з пісочком. Погляньте, який гарний ігровий майданчик ми збудували для Маші та ведмедика. Їм тепер буде дуже весело гратися в лісі. У кожного з вас вдома є різний конструктор. Спробуйте побудувати ігровий майданчик. Бажаю вам цікавої та веселої гри. Фото ваших робіт я із задоволенням буду чекати. До зустрічі! До побачення!